Вітаю! Прогноз по матриці долі на шосте лютого двадцять шостого року. Знаєте, сьогодні такий буде день якийсь дивний, я б навіть сказала, да? Бо з одного боку буде дуже сильно хотітися, е, по-перше, бути гарним чи гарною. По-друге, любові. Буде прям хотітися любові, хотітися бути в парі і хотітися визнання від інших людей. А з другого боку, може, знаєте, накривати такими якимись страхами: ой, а мене ніхто не любить, а ні, я нікому не потрібен чи не потрібна. І от, знаєте, оце така, такий стан буде якось е, спонукати до того, що ви можете е, говорити одне, а, а думати друге, а робити третє взагалі. Да? Тобто якісь такі подвійні можуть бути послання, і це буде створювати якусь таку внутрішню, внутрішню тривогу. І, і буде так, то наче то хочеться бути з людьми, а наче то не хочеться, ображуся, піду десь в сторону відійду. Да? І оце такий от буде, я би сказала, такий тремор внутрішній, да? Буде е, розхитувати зсередини. Що треба робити? Да? Перше, треба думати, що зі мною все нормально, я себе люблю, люблю. Значить, і мене інші люблять, люблять. Да. Наприклад, якщо вам здається, що вас не люблять, це вам здається. Нема такого, що прям ніхто вас не любить. Такого не буває. Далі. І не накручувати себе. От сьогодні важливо не накручувати себе ні в якій сфері. Бо от сьогодні на основі оцих, от, що я розказала, да, характеристик, буде прям дуже сильно хотітися так себе накрутити. Ну, потім не зможете справитися, знаєте. В роботі сьогодні дуже важливо, я би сказала, прикладати зусилля, але і дивитися, чи не, чи не занадто ви сильно тиснете на інших людей, а можливо і на себе, до речі. Да? Тому що ви можете бути, знаєте, в такому, е, згадуємо, да, стан напруги, і ви будете думати, о Боже, а що далі, а як далі, а, а може в мене не вийде, а за що я буду жити, а якщо в мене не буде клієнтів, а якщо мій товар не буде продаватися, чи там, чим ви там займаєтесь. Да? І от на фоні цього ви можете дуже сильно тиснути на інших і на себе, і бути таким тираном, так би мовити. То слідкуйте сьогодні за, за цим, бо треба бути не тираном, а треба бути, знаєте, комунікабельним і людиною, яка приносить, ну, користі і радість іншим, не тільки собі. Да? Тобто от слідкуйте за цим. Не тиранія, а навпаки, таке правильне правління, можна сказати. Оце запроваджуйте. Якщо ви в стосунках, да, от ви будете сьогодні роздивлятися свої стосунки, то там так само. Не тисніть на партнера і не включайте цей егоїзм свій. Да? Хто такий егоїст? Егоїст – це той, хто розказує комусь, як комусь треба жити. Оце егоїст. А нам розказували, що це той, хто думає про себе. Ні, це той, хто нав'язує свою думку іншим людям. От не будьте егоїстами в парі сьогодні.